Це дуже важливо, а вже в рамках Конгресу, ініційовано, організовано президентом України, спілкуються всі гілки влади. Це і виконавча влада, і як центрального рівня, так і місцевого рівня, так і органи місцевого самоврядування. І саме такий формат, формат Конгресу, він дає змогу дуже швидко вирішувати конкретні питання, які хвилюють наших людей, мешканців. Він набрав більш широкого змісту і насправді еволюціонував. Питання стали більш конкретніші, а рішення більш швидкими. Дуже багато питань сьогодні на порядку денному. Це і безпекові питання, і економічні питання, питання підтримки вітчизняного виробника. Якщо казати про Чернігівщину, про е, прикордонну Чернігівщину, то всі питання, і питання безпеки, і питання підтримки бізнесу, який страждає сьогодні від обстрілів постійно, який дуже багато пошкоджений був під час окупації області. Це всі ті питання ключові, які турбують Чернігівщину. Тому моє очікування, що ті питання, які ми сьогодні визначили як ключові і по програмі Конгресу, вони співпадають з основними ключовими питаннями області, що ми їх всіх вирішимо. На сьогодні є кілька волонтерських хабів, які в тому числі працюють і на реабілітацію. І на сьогодні є дуже великий проєкт, який ми хочемо реалізувати, це створення реабілітаційного центру на базі зруйнованого рашистами кардіологічного диспансеру. На сьогодні триває розробка проєктно-кошторисної документації. Ми найближчим часом, після того, як буде проєкт, приступимо до реалізації реабілітаційного центру. Але на сьогодні, поки нема цього нового реабілітаційного центру, всі наші заклади медичні по спеціальній програмі надають реабілітаційні послуги особам, які е, постраждали від е, війни. Якщо кажемо про європейські стандарти, тут хочу сказати в першу чергу про ЦНАПи, які активно розвиваються і відкриті зараз в кожній громаді на Чернігівщині, надають послуги по європейським стандартам для наших мешканців. Підходи е, по плануванню територій громад, вони це теж європейські стандарти, і ми рухаємось в тому напрямку, теж дуже багато зроблено за цей рік. Що не про європейські стандарти, а про стандарти. От, одне з ключових актуальних питань – це укриття в школах, укриття в ключових місцях скупчення людей. На щастя, це Європу сьогодні обходить з точки зору обстрілів, так? Але на сьогодні ми цьому приділяємо дуже велике, велику увагу. І під час будівництва враховуємо всі побажання міжнародних партнерів, які працюють з нами, які нам дають консультаційну і фінансову допомогу.